Нема грошей, не буде списків. п'ятнадцять виборчих дільниць на Львівщині досі не отримали списки виборців. За словами експертів, члени комісій лінуються йти за документами в О В К. Мовляв, працювати доводиться задарма.
Найскладніша ситуація у селах, тут дільничні комісії взагалі не можуть організуватися.
Самі голови тих дільничних виборчих комісій не готові працювати на безоплатній основі. Брак коштів бюджету, малий обсяг єдиного кошторису передбачає, в окружних виборчих комісіях не дозволяє так, всім членам, які би хотіли отримати зарплату.
Чимало селян і зовсім відмовляються йти на вибори.
Зараз на ці вибори я не піду.
Я не піду голосувати.
Голоси громадян, які вирішили проігнорувати вибори, можуть стати козирною картою в руках окремих кандидатів.
Пропонується так само сто гривень за голос, переважно це сільське населення, і отут вимагають копію паспорта, при цьому заявляють, все, вам нічого робити не треба, на дільницю можете не йти, за вас все зроблять.
Якщо ви таки збираєтеся здійснити волевиявлення, вже тепер можете перевірити, чи є ваше прізвище у списках. Щоправда, навіть у Львові такі документи є не на всіх дільницях.
Як може прийти виборець, як нас на сьогоднішній день ми не маємо списків виборців даної дільниці?
Відповіді на питання щодо роботи на дільницях можна знайти на спеціальному сайті Комітету виборців України. Такі вебінари працюють в онлайн-режимі, а експерти кажуть, принаймні однією з переваг цьогорічної виборчої кампанії є те, що у кожне село області врешті проведуть інтернет. Ярина Матвіїв, Назар Піх, новини.